Всім привіт! Мене звати Наталія і я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореограф, як зараз кажуть, хореографиня. І сьогодні ми з вами вивчимо основні базові кроки та фігури з танцю вальс. Якщо ви давно хотіли навчитися танцювати вальс і не знаєте, з чого почати, це відео саме для вас. Ну, наприклад, для випускників шкіл на випускний, або для молодят на перший весільний танець, та й взагалі для всіх, хто просто бажав навчитися. Але перед тим, як розпочати практичну частину, декілька слів про сам вальс. Самі популярні види вальсу – швидкий вальс – це віденський, і повільний вальс бостон. Музичний розмір вальсу 3 чверті. І рахується він на 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3 та так далі. Цікаво, скільки раз я ще сьогодні скажу слово вальс. Сьогодні ми з вами вивчимо основний крок, маленький квадрат і великий квадрат. Знаючи ці базові фігури та кроки вальсу, ви зможете з легкістю вивчити любі, ну майже любі композиційні комбінації з танцю вальс. А зараз переодягаємося, і я рухаюсь в танцклас на практичну частину уроку. В темпі вальсу на 1, 2, 3. Як ви вже зрозуміли, ми вже в танцкласі, і зараз ми вивчимо основний крок вальсу на місці. Спочатку вивчимо кроки по схемі. Починаємо з правої ноги крок вперед, далі приставляємо ліву ногу і праву переступаємо. З лівої назад і так само права ліва. З правої вперед, ліва права, з лівої назад, права ліва. Завжди з правої вперед, з лівої назад. Повертаюсь для того, щоб вам було зручніше. Права, ліва, права, з лівої назад, ліва, права, ліва, права, ліва, права. Я думаю, вам вже зрозуміло, як ми робимо цей крок. Схему, я маю надію, ви вже вивчили. Зараз ми зробимо цей рух, як він має виглядати по правилах. Присідаємо і п'яточкою тягнемо вперед по підлозі, в кінці приставляємо ліву ногу, піднімаємося вгору і опускаємося вниз. Знову розвертаю, щоб вам було зручніше вивчити. П'яточкою тягнемо по підлозі, піднімаємося на півпальчика вгору вниз.
Маленький квадрат знову ж таки вивчимо спочатку по схемі. Крокуємо так, ніби малюємо квадрат на підлозі. З правої ноги вперед, ліву вбік, праву приставили. З лівої назад, праву вбік, приставили. Зараз ми зробимо маленький квадрат, як по правилах. П'яточкою тягнемо по підлозі, крок вбік, присіли. Внизу на півпальчики присіли. П'яточка, півпальці, присіли, назад на півпальчиках присіли. Знову розвертаюсь, щоб вам було зручніше вивчити. Завжди ми спочатку тягнемо п'яточкою по підлозі, на півпальці присіли, а назад ми тягнемо по підлозі носочком. Схема великого квадрату. З правої ноги вперед, ліву вбік, праву приставили, ліва назад, праву вбік, ліву приставляємо, з правої вперед ногу, ліву вбік, праву приставили і з лівої назад, праву вбік, ліву приставляємо. Ніби малюємо кроками великий квадрат. Одна стіна, друга, третя і четверта. Знову розвертаюсь і повторюю великий квадрат по схемі. Назад з лівої ноги завжди, вперед з правої. І так само ліва нога, права вбік, ліва приставили. Коли добре вивчите схему великого квадрату, переходимо на так називаємий чистовий варіант. Все робимо в повільному темпі, для того, щоб добре запам'ятати всі рухи. З правої вперед, на півпальці присіли. Назад так само присіли. Вперед, на півпальці присіли, назад, на півпальчики присіли. Розвертаюсь і закріплюємо. Ще раз повторюємо весь великий квадрат один раз. Внизу на півпальці присіли, вниз на півпальці присіли. Ну а зараз зробимо невеличку комбінацію з вивчених фігур вальсу. Починаємо з основного кроку, всі рухи робимо в повільному темпі. Як ви пам'ятаєте, музичний розмір вальсу 3 чверті. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Переходимо на маленький квадрат і повторюємо його два рази.
1, 2, 3, 1, 2, 3. Далі переходимо на великий квадрат. 1, 2, 3, 2, 2, 3, 3, 2, 3, 4, 2, 3. Все робимо в повільному темпі для того, щоб добре закріпити вивчений матеріал. Маю надію, що вам з легкістю вдалося повторити всі рухи та фігури вальсу разом зі мною. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в новому відео!